У Запоріжжі встановлюють мобільні укриття, переважно біля зупинок громадського транспорту. Після масованих обстрілів упродовж останнього місяця ракетами та керованими авіабомбами містяни почали обурюватися, чому в громадських місцях немає подібних укриттів. І з минулого тижня ця робота зрушила з мертвої точки, та тепер люди відмовляються в цих укриттях ховатися. Чому, знає Олена Каптюх.
Зупинка неподалік одного з міських ринків у Запоріжжі. Від ранку тут працює будівельний кран, а робочі рівняють бетонні конструкції. Це четверте мобільне укриття, встановлене у прифронтовому місті. Воно складається із бетонних окремих блоків, які за допомогою крана встановлюють на землю, а вже після між собою ці блоки будуть зварювати. Встановлює укриття фірма з сусідньої Дніпропетровщини. Такі ж встановили і у Дніпрі. Вартість одного сховища близько 1,5 мільйонів гривень. Вміщує від 25 до 50 людей.
Захищають тільки від уламків і від хвилі. Прямий удар кабом, звичайно, на жаль, ні. Але від ударної хвилі, якщо поряд десь буде приліт, тоді так, життя людей це може вберегти.
Поки це встановлюють, вирушаємо до укриття неподалік автовокзалу. Його поставили 5 днів тому. І бачимо, тут вже хтось поселився. В кутку лежать хліб, яйця, ковдра та залишки алкоголю.
Нормально? Уже. Уже, да? Ну. Это бомбоубежище. Должно быть ответственное лицо, если есть, по городу. Хай один буде. Проїде, поубирає, зробить порядок.
На місці працює зварювальник Дмитро. Каже, довелося посунути наїдки та ковдру у куток, бо від іскри могли зайнятися.
Ну, а це хтось живе тут. Зранку приїхали, тут розстелено було.
Прямо ліжко?
Прямо ліжко. Кухваєчки стелені були, я убрав, воно мені мішало.
По дорозі на зупинку пані Тетяна зазирає в укриття.
Все, ну якось незвично. Лавочка де, ну, люди тут можуть присісти, тут немає. Зараз це, ну, не укриття. Це таке, ну, зайшов і вийшов. Це, мабуть, для, ну, тих, хто не має дому.
Такі сховища, кажуть містяни, потрібні, адже ворожі ракети та каби долітають до міста за лічені хвилини.
Це хороша справа на зупинках, тим паче у таких центрах. Давно треба було. В інших містах стоять, а у нас...
Та мало хто з опитаних готовий тут перечікувати тривогу.
Це гарна задумка. Це гарно. Це, по першу чергу, безпека для містян. То, я думаю, це гарна ідея.
Ну, а самі ховалися б такому?
Ні, ні.
А будете там ховатися?
Ні.
Чому?
Якщо зараз собака не прийде, хай мене лучше в домі в своєму вб'ють, то хоч буде вдома.
Кажуть, чекають, коли доведуть до ладу укриття, встановлять двері та поставлять лавки. Відкрите питання щодо охорони сховищ, аби тут не жили безхатьки, а ще прибирання. Адже лише за кілька днів укриття перетворились на смітник. В мерії нам пообіцяли, слідкуватимуть за чистотою мобільних сховищ. Таких до середини лютого в місті планують встановити 17. Із Запоріжжя Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.